Картопля цей год така, що хто знає, який урожай буде. Геть зовсім маленька. Ось я стою, геть і по коліно нема. Геть нема що сапати, не знаю, який буде урожай. Ну, вона така практично у всіх. Таке. Чорні городи, люцерка. Картопля невеличка. Геть зовсім. Пшениця якась уже починає половіти, ще наче й не цвіла. А ще тільки початок червня. Вже, мабуть, скоро і жнива будуть. Ні, ну що це за сапіння? Бур'яну нема, де-не-де мишійка або берізка зійшла. І все. Що ж це за сапіння? Дощу немає, і бур'янів нема. Останній дощ був, це ще якраз у нас перед гробками, перед нашими. 22-го, мабуть, чи що, чи 1 березня. Щось таке. Чи квітня. Що я перебігла цю картоплю? Дощів нема, нема бур'янів. Нічого нема. Сьогодні збираємо полуничку дитині на відправку. Ось назбирала скільки цієї латочки ось маленької. Назбирала полунички. У мене розмарин маленький. Вереск. А загалом оце така ось полуничка. Ось така. Гарнесенька. Підемо ще на один шматок. Там є ще. Постелила травичку, щоб лежали всі. Всі полунички, щоб лежали на траві.